В липні цього року пограбували один з черкаських ювелірних магазинів. Коли злочинці потрапили в приміщення, спрацювала сигналізація. Відтак невдовзі на місце події прибули співробітники служби охорони. Проте крадіїв піймати їм не вдалося. Останні втекли із 7 кілограмами викрадених ювелірних виробів.
Забраний сейф, в якому зберігали золоті вироби, приблизно сума десь біля 2 мільйонів гривень.
На місці скоєння злочину зловмисники залишили купу речових доказів, котрі допомогли оперативникам вийти на слід крадіїв. Чимало інформації вдалося зібрати завдяки свідкам.
При проведенні першочергових заходів було встановлено, що злочинці скрились на автомобілі імпортного виробництва темного кольору.
Саме завдяки цій інформації правоохоронцям вдалося встановити особи злочинців. Ними виявилися четверо чоловіків – жителів Львова та Чернівців.
Значить, було здійснено відрядження працівників апарату карного розшуку, а також Придніпровського карного розшуку на затримання даних осіб. Один із членів групи був затриманий зразу.
Затриманий і раніше був судимий, нині мав досить успішний бізнес. Під час допиту чоловік у всьому зізнався. Як з'ясувалося, награбоване крадії збули за 80 тисяч доларів у столиці. Поділивши гроші, вони роз'їхалися хто куди. Трохи згодом правоохоронцям вдалося затримати ще одного учасника злочинного угрупування. Проти зловмисників порушено кримінальну справу за статтею 185, згідно з якою на них чекає позбавлення волі строком до 12 років з конфіскацією майна. Двоє інших учасників злочину перебувають у розшуку.